Влітку турбот господарям додають мурахи. З дитинства ми пам'ятаємо, що ці комахи є санітарами лісу і приносять користь природі. Однак на садовій ділянці мурахи давно перестали бути чимось милим і чарівним. Заселяючись на певну територію, колонія підтримує життєдіяльність попелиці. Ця спільнота не несе нічого доброго ані для квітування, ані для врожаю. Ось погляньте, де мешкають маленькі, але дуже потужні шкідники. Їх будиночки, що знаходяться у ґрунті, неабияк шкодять кореневій системі рослин. До того ж, мурахи виділяють речовину, подібну кислоті, яка підвищує показники кислотності ґрунту. Коли ж популяція розростається, шкідники починають їсти квіти, зав'язь та плоди. Боротьба з мурахами не буде ефективною, якщо не знайти їх гніздо та не знищити головну королеву мурах. Саме вона відповідає за весь мурашиний рух. У цьому вам допоможуть нові засоби захисту проти мурах від компанії «Сингента». Це готова до застосування приманка пастка «Ауткаст», гранули та спрей «Ауткаст». Чим цікаві гранули? Їх можна просто розсипати тонким шаром на шляху мурах або в тріщинах і щілинах. Можна розчинити з водою і оприскати мурашине гніздо. У нас на ділянці помічено невеличке скупчення комах, тож зараз ми швиденько їх знешкодимо. Виробник радить 20 грамів розчинити у 200 мл води. Ще один спосіб використання гранул – зрошення. Концентрація діючої речовини менша – 20 грамів на літр води. Між тим метод також дієвий. Гранули «Ауткаст» – ідеальний варіант для зовнішнього застосування. Між тим він з успіхом застосовується і всередині приміщень. Навіть страшно уявити, що збирають на своїх лапках мурахи, коли долають шлях зі свого гнізда по забрудненим поверхням і зухвало забираються на наш обідній стіл. Повзаючи по недоїдках, вони спричиняють швидке псування продуктів і навіть можуть призвести до зараження кишковими інфекціями.
Щоб уникнути неприємних наслідків і надовго позбутися мурашиного сімейства в оселі, розставте у місцях скупчення мурах ось такі пастки-приманки «Ауткаст». Мурахи самі знешкодять свою королеву через так званий соціальний шлунок. Відвідавши таку хатинку зі смаколиками, вони поширять приманку по всій колонії, годуючи один одного, що призведе до цілковитого знищення. А ще у нас з'явився універсальний засіб у вигляді спрею, який знешкоджує не тільки мурах, а й всіх основних надокучливих шкідників, як в оселі, так і на альтанці чи на терасі. Побризкали на павуків, блох чи мух або на їх маршрут і забули. Нова серія «Ауткаст» від компанії «Сингента» – надійний помічник у боротьбі з домашніми шкідниками, дружня до навколишнього середовища.